Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних Людей. Сьогодні е, всі е, намагаються проаналізувати, що ж відбулося вчора в, в Америці під час е, ну, цих так званих переговорів, е, е, про які ми е, вже неодноразово говорили, і я в тому числі. І е, моє враження від всього цього є, якщо чесно, доволі сумним. Е, ще напередодні цих е, <clears throat> розмов я говорив, що ми, власне, будемо у підсумку мати два варіанти. Перший, е, Трамп продовжує гратися з Путіним і виправдовує його. Другий, але дуже е, теоретичний, Трамп нарешті розлютиться на Путіна і почне на нього тиснути. Е, мій прогноз полягав в тому, можете подивитися це в попередніх е, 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 відео, що Трамп, можливо, під тиском внутрішніх е, обставин, а саме того, що продовжується е, скандал навколо плівок Епштейна і е, е, того, що з ним пов'язане, можливо, буде більш м'яким. Але я все-таки схилявся більше до того, що, скоріш за все, Трамп буде продовжувати допомагати Путіну. Ну, на превеликий жаль, цей прогноз справдився. Вчора ми побачили, що Трамп виступає фактично адвокатом диявола. І цим дияволом є Володимир Путін. І зовсім не випадково, що саме цьому дияволу Трамп вирішив подзвонити напередодні розмови з Зеленським. Ну, такий собі, знаєте, дивовижний збіг. То Путін дзвонив Трампу під час польоту Зеленського до США, коли йшла мова про можливе надання Україні томагавків. А тепер уже Трамп, не соромлячись, дзвонить Путіну, з ним узгоджує позицію і потім викладає її під час цих так званих переговорів Зеленському. Ну, дивіться, ключова для України тема – гарантії. Про що ми не почули під час цієї прес-конференції, а це дуже знаковий момент. Ми не почули про те, що Трамп хоч одним словом реально обмовився про свої американські гарантії Україні. Що він говорить натомість? Він говорить, що ну, в основному це будуть європейські гарантії, це ж там у вас, в Європі. А ми то, звичайно, вам в цьому допоможемо.
А як допоможемо, коли допоможемо, як довго ця допомога, допомога буде тривати, це все залишається за дужками. Тобто загальна собі фраза. Але ви, українці, погоджуєтеся вже зараз на те, що від вас вимагає Путін, ну тому що потім під ці домовленості ми вам щось, може, і пообіцяємо. Так, ми щось проведемо через Конгрес, але що це щось означає, ніхто не знає. Ні Конгрес, ні Україна, ні Європа. По-моєму, сам Трамп цього не знає. Скоріше за все, це знає Путін, який потім через своїх емісарів продиктує Трампу, що треба написати в тому можливому законі про надання якихось гарантій безпеки Україні. А може, а може і не продиктує, тому що не буде що, в принципі, диктувати. Отже, така позиція Трампа, вона виглядає абсолютно неадекватною, нелогічною, фарисейською. Дивіться, він говорить про те, що для мене важливо, що припинилася війна. Він нічого не говорить про те, що буквально днями, кілька днів тому назад, Київ був під масованою російською атакою, коли були знищені багато інфраструктурних об'єктів, енергетичних об'єктів, коли Київ кілька днів був без світла і опалення. Ні-ні, його це не хвилює. Він каже, ну, українці ж теж ж б'ють по, по Росії. Ну, мовляв, цілком нормально. Одні б'ють по цивільному населенню, інші по військових об'єктах. Ну, от це ж є нормальна війна, чому ми будемо про це дуже сильно хвилюватися. Тим більше, коли мова заходить про Донбас. Ну, подивіться, питання абсолютно очевидне. Територіальна цілісність держави – це альфа і омега сучасного після Другої світової війни світового устрою. Що говорить Трамп? А Трамп говорить, що так, ми розуміємо позицію України, але я так, також розумію позицію російського диктатора і злодія. Я не хочу ну, фактично нічого робити для того, щоб цього злодія поставити на місце. Ну, так йому хочеться украсти чужу територію, і все нормально. І це, дорогі друзі, при тому, що в США, я про це говорив окремо в одному з своїх попередніх випусків, що у США діє закон, який підписав сам Трамп, який забороняє визнавати будь-які захоплені Росією українські території за визначенням. Тобто це те, що вже сам Трамп зараз порушує закон, який він власноручно підписав у дві тисячі сімнадцятому році.
То з цього можна е, зробити висновок. А як довіряти тому, що нам обіцяє сьогодні Трамп, якщо він не хоче виконувати власноруч підписаний закон, який діє сьогодні в Сполучених Штатах Америки? І таких питань насправді е, набирається багато. Е, Він каже: я розумію Путіна, коли той не хоче припиняти вогонь. Слухайте, дорогий товариш Трамп, а що ж ти говорив на початку своєї каденції? Які вимоги ти, ти висував? Я нагадаю, негайне і безумовне припинення вогню. Тепер він каже, та ні, не треба ніякого припинення вогню. Тобто він повторює фактично те, що говорить Путін. Тому, дорогі друзі, з цього можна зробити простий висновок. Найближчим часом нічого <clears throat> на цьому так званому переговорному напрямку не відбудеться. Відбудуться лише нові танці Трампа з Путіним і Путіна з Трампом, які будуть домовлятися про те, як ділити Україну. Це сумний висновок, але ми повинні бути реалістами і говорити про те, що є насправді. Я не очікую, що Трамп введе будь-які санкції проти Росії. Після вчорашньої розмови це стає вже абсолютно очевидним. І ці всі заяви американських сенаторів про те, що вони там щось будуть е, <clears throat> ініціювати, це, мені здається, просто е, така собі е, ну, операція прикриття. Бо вони бояться Трампа, вони не хочуть проти Трампа серйозно піднімати, е, так би мовити, голос. Вони продовжують робити речі, які їм диктує Трамп. Це дуже сумно, дуже сумний висновок, мені здається, але він має нами сприйматися належним чином. Тому я думаю, що з темою тиску з боку США на Росію треба розпрощатися, ну, щонайменше до чогось такого, що може реально статися, що поки що, так би мовити, не входить ні в які голови. Тут я не виключаю, звичайно, але боюся навіть про це говорити, що Росія в якийсь момент може застосувати тактичну ядерну зброю чи щось подібне. Але я думаю, що цього не станеться з багатьох причин, і тому Трамп буде весь час повторювати, що Росія, так само як і Україна, хоче миру, от тільки не хоче припиняти вогонь. От така логіка цього дивовижного лідера най, найкрупнішої, найсильнішої країни світу. Це сором. Ну, а нам треба зробити з цього висновок про те, що справа наша в руках українських і в руках європейських. Тобто це те, що є для нас очевидним, і ми мусимо зараз відразу після цих переговорів негайно почати реальні практичні консультації з європейськими партнерами відносно ключових тем, які нас хвилюють. Без того, що будемо весь час оглядатися на те, що прийде в голову Трампу. Бо в його голові немає правди, в його голові є бажання будь-яким чином виправдовувати російського агресора. Сумно, але факт. Тому ми повинні зараз тримати максимально тісний контакт з європейцями, домовлятися про всі необхідні речі, які можна в даний момент отримати від європейців, і стимулювати їх, щоб вони, ну, щонайменше домоглися від Трампа продовження існуючої ситуації, отримання необхідних нам видів озброєнь і розвідданих. Все інше від Америки ми отримувати не будемо, бо те, що говорить Трамп, свідчить про одне. Я тут повторюся, він є адвокатом диявола. Сумний висновок, але я думаю, що краще мати реалістичний, ніж будь-який, який нам пропонує якісь фантастичні сценарії. Краще мати чітке уявлення про те, де ми знаходимося і з ким ми реально є партнерами і союзниками, ніж обманювати самих себе. А якщо ми знаємо правду, то це означає, що ми стаємо сильнішими. А відтак є і наші можливості більшими, тому що, дивіться, отримано вже сто мільярдів доларів. Це надзвичайно потужний економічний бонус для України. Це означає, що ми тримаємося, що ми будемо робити все, що заплановано. Побажаємо успіху нашим героїчним силам оборони України на кожному, на кожній ділянці фронту, в кожному військовому з'єднанні, там, де наші герої боронять українську землю. І дай Боже, щоб ця їхня боротьба увінчалася успіхом. Бо це є єдиною і реальною гарантією нашої безпеки на роки і десятиліття вперед. Те, що нам пообіцяє Трамп, насправді може виявитися другим Будапештським меморандумом і не більше. Одного ми вже мали, другий нам не потрібен. Отже, тримаємося купи, віримо в нашу перемогу і слава Україні!